Всім вітання, друзі! Ви на каналі Клювака у Андрія Котюха. І сьогодні ми не біля води, а в лісі. Ніка, привіт підписникам. Дзвонять зранку: Андрюха, що робиш? Я говорю, та нічого, в принципі. Поїхали пошукаємо грибів. Ну от ми вже в лісі. От дивіться, яка красота. Це в нас Київська область. І ми тут будемо шукати гриби. Що в нас з цього вийде? Погнали подивитись. Міняємо локацію.
Давай я назад від'їду і типа.
Шукаємо локацію. І ось сюди прямо посеред дорожки, дивіться, яка гарна сироїжечка росте. Блін, дивіться, яка красива. Капець, прямо на дорозі. Значить, тут треба десь пройтися, провірити. Проїхали ще метрів 15. Ніка, диви, який гарний. Ніка, диви, диви, який гарний гриб. Диви. Сироїжка. І що це воно? Дивіться, прямо от біля дороги. Красота. Дивіться, який красивий. А, Ніка, подобається тобі? Угу, заберемо.
Ні, це не то.
Це гриб свинушка, я їх не беру.
Товста нога.
Пацани їх теж не беруть, то ми його лишимо. Я тут оставив, якщо що, беріть. Дивіться, які гарні ПСЖ. Чи як вони називаються? Ну напишіть обов'язково. Їсте ви такі гриби? Це які на деревах ростуть, але це молоденькі. Їсте ви такі, берете чи ні? Напишіть обов'язково. Пройшлися по такій полосі. Блін, раніше тут збирали грибів багато було, але зараз взагалі навіть немає ні поганок, ні мухоморів, нічого. Дивіться, які бандити тут працюють. Ті здорові, блін. Які мурахи прям здорові-здорові. Зараз приїдемо ще в одне пару кілометрів. Цікаве місце. Ніколи там ніхто з нас не був. Пошук, пошук, пошук. Може щось знайдемо? Шукали гриби, знайшли отаку локацію на Тетереві. Надо буде попробувати. А ну, хто місцевий, напишіть, хто впізнав місце, напишіть, де тут краще стати на рибалочку. А можна в особисті. Буквально проїхали ще кілометрів 10-15, ну може 18, стали в місце, дивіться, сразу біля дороги. Ось дорога йде. Яка лялечка Юра знайшов. Юра, привітайся з підписниками.
Привет. А вон еще один.
О, а це вже мій, я вже його побачив, ти не встиг сказати.
Иди сюда ты.
Диви, біля дороги, прям.
О!
Лохер.
Біля дороги. Ой-ой-ой, який гарний.
Ты посмотри у этого самого. Юрка.
А що знайшов Юра? Дивіться. Блін, ну це грибяра, друзі. Це прям сом. По риболовному це сом. Його треба зважить. А ну ріж, і там ще один маленький під ним. А ну, доставай його, буде він червивий, ні, цікаво, саме цікавіше.
Ні, диви які.
Ой-ой-ой. Ну це прям лялька.
Він тверденький, прикольний, диви.
Ой, дивіться, які гарнесенькі. О, це бабочка в нас. Це всі мої. До мене не бігти, передо мною не бігать. Я знайшов поляну.
Ой, дивіться, блін. А це поганий. Що в нас тут? Так, це лишаємо. Дивіться, дивіться, пошли, пошли. Пошли, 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 пішли, пішли. Так, це маремуха. Це що у нас? А це старенька бабочка. Ось сюди прям. Да! Ось о. Ось дивіться, маслючок стоїть. Сюди. І рядом ще один сховався. Маслючок це червивий. Да. Цей червивий, а оце, я думаю, схований під листя. А ну, сюди, подивимося. До тебе. А ну, теж червивий. Чого? Дуже багато, друзі, маремух, мухоморів. Це радує, знаєте чому? Тому що ми були в минулому лісі. Не було поганок, мухоморів. Це означало, що ну нема там грибів, дуже сухо. Проїхали трішки і знайшли. От дивіться, що це в нас тут? Ну це поганочка. А це що за гриб? Такий покрутило, да. Дуже багато маремух. Щоб старого масляка. І щоб вони тут росли, щоб вони тут розмножалися, робимо отако. На гілку його вішаємо, пробиваємо. І він тут розпадається, і гриби починають тут розростатися. Знали таке чи ні? Якщо знали, вподобаючку. Друзі, дивіться, який гарнесенький стоїть. Ой, який сховався. Юрік пройшов і не побачив. Ти куди дивишся?
Я не пойму, про що ти кажеш.
Отако треба заходити за людьми і все одно збирати свої гриби. Мої гриби мене знайдуть. Під корінчик його. Хоча кажуть, треба викручувати. Диви, який гарний. О, дивіться, який стоїть красноголовець. Але я його тільки що побачив з іншої сторони гриб. І цього теж побачив, дивіться, який гарнюсінький. Ой-ой-ой. Яка ніжка. Дивіться, блін. Упрусі такі. Ой. Дивіться, лялечка. Кошечок. Так, і йдемо в іншу сторону, бо я там побачив гриб, а це вже повертався і побачив тут. Так, сюди, сюди, сюди. О, і далі ще один. Опа, а ну, тут у нас. Що тут у нас? О, бабочка. Дивіться, яка погризена трішки зверху жучками, лісними жителями. Так, а ти хто? Ти хто такий? Ой, дивіться, яка лялька. Блін, дивіться, який гарний. Ніка, диви, диви, який. Пахне? Нормальний, їстівний? Ану, їстівний, каже. І тут іще один сховався, прям рядом. Оп.
Сюди. А там є один маленький, ми його лишимо, прикриємо. Хай буде вам. Дивіться.
Ну, бабка диви яка.
А я його проходив, друзі. Я його проходив.
Я тобі допомогу.
І не знайшов. А вертався, повертався і знайшов. Але бабка вже все. Червива.
Повішай її на дерево.
На дерево її. Дерево. Хоп, на гілочку. Хоп, і на дерево. А ви так робите? Напишіть в коментарях. А дивіться, а ще рядом один. Кайф. Опа. Дивіться. О. Красота. Так, треба назад повертатися, загубив нож. Дивіться, яка гарна. Блін, я ж тут на місці на цьому ходив. Я тут проходив. І опять вона. Це я вже шукаю свій ніж. Дивіться, яка лялечка. Ай-яй-яй, який гарний кошик. Дивіться, яка гарнюнька стоїть. Красноголовчик. Один, але сюди. Дружок, ти попав сюди. Кошик. Ой-ой-ой. Ну скажіть гарний, ну гарний. Блін, лялечка, просто лялечка. Як я обожнюю їх збирати. Бачите, були там, де думали назбирати, думали, що гриби будуть, їх там не було. А приїхали чисто так наугад, побачили березнячок, такий трішки мішаний ліс. Побачили, що біля лісу були калюшки невеликі. Це ми поняли, що тут пройшли дощі хороші. Тут і стали. Вон дивіться, дивіться, який гарненький. Його вже, мабуть, доїдають, але опа, ну подивимося, що там у нього. А ви зрізаєте гриби чи викручуєте? Обов'язково це спорна тема і дуже цікаво. Мені от цікаво. Отак воно, все, його на дерево. Ану, покажи. Його на дерево. Хай розмножається. Дивіться, який гарний мухомор. Червоний, червоний. В минулому відео я вам розповідав анекдот про мухомор. Я не знаю, сподобався, не сподобався, бачили ви це відео чи не бачили. На каналі можете подивитися там, де ми назбирали багато білих грибів. Зараз згадав анекдот. Грибів не стосується, але анекдот дуже цікавий. Напишіть в коментарях, поржали, понравився, чи можливо знали. Але багато хто його не знає. Відправляють, ну це армія, коротше, відправляють 5 чоловік в командировку. Вони приїжджають, розположилися, головний там сержант шикує всіх, пошикувалися, він таке 1, 2, 3, 4, де п'ятий. Бігом розбіглися шукати. Через 10 хвилин опять шикує, опять Построїлись, опять він ще рахує. 1, 2, 3, 4. Де п'ятий? Бігом розбіглися шукать, психує. І так цілий день. Блін, вони ж розуміють, що п'ятий то він. Всі, всі розуміють. А як йому сказати ніхто нічого не може це, знаєте, ну от як ти скажеш йому зараз, ну, дрюкне армія, служили чи ні, напишіть обов'язково, розумієте це чи ні. Коротше, один солдат каже, думає такий, та ладно вже, давайте, була не була, каже йому, давайте я порахую, пане сержанте. Він стає в строй, він виходить такий, солдат рахує, раз, два, три, чотири, і на себе каже, 5. І сержант бешеним криком кричить: а де ти був? Ми тебе цілий день шукаємо. <laughs> Дивіться, листя, як він сховався прям. Як він сховався в листі, як грибочки шифрують себе в листочках. Оп, напевно, вже він старенький. Да, він вже дуже старенький. Але поки присідав, замітив ще одного. Так буває, коли нижче опускаєшся до землі, то гриби трішки стає видніше. Ага, а це я вже думаю, хороший. А ну. Ні, трішки червивий. Ще подивимося. Що ти там? Хто ти там? Ну, на сушку, можливо, пішов, але залишимо його тут. На гілочках. Здалека я бачу. Видніється гарненечка шляпочка. Я її клац. Ой-ой-ой, дивіться. Гарний. Природа, ліс, красота. Я вернувся до машини. І ось сюди, по дорозі до машини. Вона де машина стоїть. По дорозі до машини. Раз. Дивіться, яка лялька. Раз. Сюди. Два. <laughs> Банда. Тут росте їх банда. Сюди. І ще один. О, тут травичці прям. Ніка, що ти бігаєш? Давай гриби ж збирай. І ще один. Красотульки. І отут, вроді би, десь я бачив тільки що малесенький. І втратив зору. Я його бачив. Надо опять стати вище, нижче роздивитися. Десь бачив тут малесенького. А де тепер? Тепер треба знайти. Дивіться, прямо біля берези ось такий. Маленький, гарненький. Ай-яй-яй, красивий. Блін, дуже, дуже красивий. Прям, бачите, біля дороги. То я тут якраз і пробіжуся.
Лісний житель тут у нас ящерка. Тікає вона, не знаю. Побачите чи ні, вона побігла вона. О, втекла. А тут грибочки. Дивіться, раз. Який стоїть, сховався. Він не дуже сховався, бо я його дуже здалека побачив. Так, Ніка, гарний, съедобний. <laughs> Ай-яй-яй, красота. І ще один. Я б його не побачив. О, і прямо сюди, дивіться. Став брати. І ще один внизу. Сюди. В сім'ю. І ось сюди грибочок. Давай. Акуратненько коцнем. Ай, який, дивіться, яка прям шляпа. Не рівно стоїть, але який гарний. Прям на сонечку. Сонце на його валить. І він такий гарнесенький на сонечку виріс, дивіться. Дивіться, який гарнесенький. Ха-ха-ха. Кайф. І ще один сховався. Ось сюди лялечка яка. Стоїть прям в травичці біля пеньочка. Все по класіці. Буквально 10 метрів пройшов. Опа. Маслючок. Ні, не маслючок. Але червивий. Дивіться. Отакі поламані гілки. І отаку сховався грибочок. А, це просто ось ця тиха охота. Дуже, дуже подобається, дуже імпонує мені. А вам, дивіться, як прикрив себе листочком, щоб я його не знайшов. Ніка, ми його знайшли, скажи. Дивіться, в темноті. Тут такий тіньочок, тут багато берез. Невеличка ямка. І дивіться, який гарненький стоїть. Вон ще один. Так, ну цього зараз ріжемо. Ай-яй-яй, який зубатий дракон. І рядом, прям поруч-поруч. Сюди ще один. Ще один сховався. Сюди його. Сюди. Це красноголовчик, дивіться, який. <laughs> Поруч і білий, і красноголовчик. Ще один дядько. Даже дід, напевно. Стоїть сам один самотній. Ой-ой-ой, який гарненький. Так, грибничку туди прикриваємо. Так мені сказали, потрібно робити. Дивіться, яка красота, яка лялечка. О, кошик. Знов сховався. Я його знайшов, така ямка. І в ямці він стоїть. О. Подобається? Подобається, мені подобається.
Ой, який гарненький красноголовчик стоїть. Красноголовці хоч краще видно, бо вони маякують, де вони. Дивіться, яка лялька. <laughs> Ніка бачила? Диви, диви який. Можна брати? Каже, можна. Втік від хлопців на іншу сторону дороги і знайшов тут першу бабку. Але поки тільки першу пройшов, так уже трошки є. Але надія в мене є. Мені подобається така висока трава. Їх буде погано, там висока трава, їх буде погано видно. Але якщо натраплю на банду, то натраплю. Дивіться, який одинокий фраєр стоїть. Одинокий фраєр. Де твої братки, друже? Ой, дивіться, який здоровий. Гарненький. Ніка, диви. Здоровий, більше, ніж та голова. Так. Дивіться, ну дивіться на його розмір. І він не червивий, дивіться на який. І рядом ще один стоїть, дивіться. Ну просто я... Ай, кайф. Не зря ми їхали, не зря. Ой-ой-ой, даже якщо б не назбирали, все одно б не зря. Природа ліс, дивіться, які ляльки здоровець.
Снимался, да?
І я їх пройшов, друзі, ну от просто пройшов мимо, дивіться. Дивіться, які два брата акробати стоять. А машина ось, вернувся до машини і тут от все на місці. Надо далеко ходити. Всі біжать в кінець лісу, в центр лісу. Мої гриби мене знайдуть. Ох ти що, який моховичок. Сюди, в корзину. Сюди.
А, бачу, бачу.
Дивись, яка лялька, яка лялька. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Бабочка. Була колись дівка, а потім стала бабка. З усіма так буде. Новий містяк, проїхались далі. Блін, дивіться, ай-яй-яй. Сюди вийшли. Ось таке роздорожжя, Юра грибик знайшов і я біленького. Дивіться, яка лялечка, викрутив його. Кайф. Освободив я кошика і знайшов уже першого грибочка. Під гілочками. Ось такий от переход сосна береза. І отут він стоїть. Ну, подивимося до тебе, хто ти такий і що ти говориш. Блін, красивий. Кошик. Ходжу, ходжу, нема, нема. А тут яка лялька стоїть, ви тільки подивіться. Викрутим його, як там кажуть. А ну, напишіть обов'язково. Ви викручуєте чи зрізаєте? Я щось погано крутиться, я його зріжу. Бо мені пишуть в коментарях, що треба зрізати. Дивіться, блін. А який гарний, ну просто кайфую з цього.
І пригорнуть надо. Оце у нас тут стоїть, дивіться, яка лялечка. Знаєте, де? Правильно, біля дороги. Біля дороги вони ховають. Дивіться, прям подивіться на цього красавця. Ну я не знаю, ну просто, блін, дуже красивий. Дуже. Десант земля, прямо з машини переміщаємося і що бачимо? Ото вже Юрікови будуть, дивіться, які гарненькі.
Да это охуеть вообще, как на картинке.
Блін, просто капець. І я таки побачив лялечки, а ну погнали, дивіться, що я побачив. Друзі, ну це капець, десант земля. Дивіться, один стоїть. Прямо з машини. Мені враження, що тут машини не їздять. Як можна не бачити з машини? Дивіться, який дракон. І он там ще один. І ще один! Три!
Подожди, третій Юрин.
Нічого не знаю. Дивіться, які гарні красноголовці. Ай! Дивіться, який гарний. Ай, іди сюди, в кошик. В кошик. І третій. А як до його добратися? Там біля його прям чарка є. Добратися треба на колінах повзти.
Там один мой.
Де? Не багато твоїх.
Ага.
<laughs> А, в кошик. В кошик. І чиясь чарка. Дивіться, друзі, які дракони. Оце вже все, йому вже капець, він згнив. А ось сюди ще дивіться. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Раз. Він червивенький. Ну далі що? І це вже все стареньке. А як їх багато тут поляна була. І ще, і ще, і ще Юра кричить, що це його гриби, це його ряд. Я нічого не знаю. Ой, який хороший. Один ще, і ще. А вони всі тут. Як ви думаєте, буде він червивий чи ні? Такий здоровий. Сам один росте. Дивіться, який гарний. Жучок, який жучок там його їсть. Жучок, давай, ми тебе брати не будемо. Гриба візьмемо, а ти. Ну ладно. Їде з нами додому, в Козарачі. Ми вже в сосновому лісі, дивіться, який дядько стоїть. Погризло його так добре. Але дивіться, який красивенький. Трішки погризаний, але не червивий. Дивіться, який гарненький стоїть. Це зараз вже в сосновому лісі. В сосновому лісі теж є гриби. О, красота. Червивий, звичайно. Але на дерево, як дядько Юрка сказав. Дивіться, який дядько повалився старенький. Старенький, старенький повалився. З'їли його вже. Вже його з'їли. Так, на гілку. Каже Юра, що воно отако розпадається і в тому місці буде більше грибів рости.
Друзі, дивіться, який грибяра. Це прям грибяра. І ще один. Дивіться, який. Я думаю, що він червивий, але подивимося. Ух ти, що який здоровецький. Красота. А там ще один стоїть такий. Там ще один такий. Біжим по нього прям. Прям бігти не можу. Але <laughs> дивіться, яка лялька. Я надіюсь, він не червивий. Ой. Да, друзяки, дивіться, який рибяра. Ай, красота. Дивіться, які стоять лялечки. Оце я нарвався на грибів. Раз лялечка, дивіться, яка. І другий. Ну це взагалі гарнесенький, гарнесенький. Сюди його, до кошика. Один. Сам. Дивіться, яка лялька. Під низ. Красивий. Ой, красивий мужчин. Ніка, подобається? Цікаво, що тут під горбиком? А ну, ні, це не хороший. Ще один очередной дракон в колекцію. Сюди. Обережненько. Дивіться, який. Опа. Сюди. Блін, скільки я тут хожу. Вже почти повний кошик. Другий. І поруч його маленький братик заховався. Оп. Да. Так. Ще один в сім'ю. Ні, червивий на гілку. Дійшов до такого ярочка. Тут якийсь, наверное, був ручейок. Чи це був якийсь дзот. Ні, щось схоже з водою, да. Напевно, був якийсь оросительний канал. Такі от бетонні штучки. Блін. Цікаве місто. Тут, можливо, колись була і рибка. Отут цей ручейок тік. Перейдемо на іншу сторону горба. Бачите, який сухий-сухий ліс. І що я бачу? Один, два і три. Хлопці, хто шукає, той знайде. І не червиві, дивіться, які красотульки. Два. А там, мені здається, далі я бачу здоровий білий. Зараз побіжимо. Кричать не будемо, бо не вспіємо. Не вспіємо добігти. Їх заріжуть. Так. Переміщаємося. Дивіться, який красотулька стоїть. Блін, Дивіться, який гарненький. Що ще потрібно для щастя? Отамо. Десь там я бачив. Мені здається, там здоровий білий. Можливо, здається, а можливо і ні. Ні, дивіться, прям два, друзі. Два. Їх два, дивіться, які. О, оце вони. Оце гриби. Так. Опа. Ой, і не червивий, дивіться, який. В кошик його поставив, дивіться, який гарний кошик у нас. Це, напевно, червивий. Ну, щас побачимо. Щас побачимо. О, на сушку піде. На сушку буде бомба. Ой, красота. Вже і другий кошик повний. <coughs> Вирвав Альонці от таку от штуку, хай посадить. Не знаю, що це. Ну, гарне таке. Фіолетове, хай посадить на дачі. Якось так у нас происходить грибалка. Після грибалочки ми ще залетіли до Юрчика. Він тут нам чаю наливає. Трошки перекусимо. Отакий от Юрчик, їздите з ним по гриби.
Змей Горыныч.
Здав всі точки, але на його точках грибів не було. <laughs> Так, друзяки, дивіться, отакий у нас результат. Це Юриний дракон. Це от Юрине. Це другого Юри. Отака кошовочка. Гарнесенька. І трошки я трошки теж набрав. І гарнесенькі, і дуже гарнесенькі, і Ніка гавкає. От такі красавчики. Ну, а друзяки, бачили, як треба збирати гриби? Лайк за це, підписочка. У нас дуже багато цікавого відео про рибалку, про гриби. Можливо, ще й металом займемося, пошукаємо якісь сокровища, скарби. Обов'язково треба бути підписаними. Також підтримувати Сили оборони України, допомагати вашим місцевим волонтерам, якщо знаєте, хто там воює, служить, їм допомагати. Всім мирного тихого неба. Па-па!